Оптичний бокс та оптична розетка. Що всередині? Доброго дня! З вами інтернет-магазин EServer. І разом продовжуємо розбиратися в побудові оптичних систем. В минулому відео ми говорили про типи оптичних конекторів, а також згадали про існування оптичних пігтейлів. Вони і знадобляться нам сьогодні. Давайте уявимо, що в ваше приміщення проходить магістральний оптичний кабель. Наприклад, ось такий. Що можна зробити далі? Ми можемо взяти оптичний пігтейл та, зачистивши вхідний кабель, приварити його до магістрального кабелю. Для цього знадобиться зварювальний апарат для оптики, ну або спеціаліст, у якого він є. Після цього пігтейл можна встановлювати в обладнання, але уявіть собі, що в якийсь момент ви пошкодите кабель і доведеться все починати спочатку. Ну і магістральний кабель зі стіни, чесно кажучи, виглядає не дуже. Тому використовують оптичну розетку або оптичний бокс. Ви, мабуть, знаєте, що в оптичному кабелі зазвичай є декілька волокон, через кожне з яких можна передавати інформацію незалежно від іншого. Якщо в кабелі у вас всього одне чи два волокна, вам підійде ось така проста оптична розетка. Тут є вхід для магістрального кабелю, місце для встановлення гільз, по колу вкладається кабель пігтейлу, а сам роз'єм встановлюється ось сюди, в адаптер. Якщо ж волокон у вас більше ніж два, наприклад чотири чи вісім, використовується оптичний бокс. Це майже така ж розетка, лише дещо більша. Магістральний кабель, який проходить, фіксується силовим елементом. Зачищений кінець кабелю з'єднується з пігтейлом, попередньо одягається гільза з термоусадкою. Після зварювання хвіст пігтейлу вкладається по діаметру боксу, а далі в роз'єми встановлюються адаптери або, як у нашому випадку, фіксуються патчкорди, що йдуть до обладнання. Тепер, коли оптичний бокс чи розетка готові, кріпимо їх на стіну та сміливо підключаємо обладнання за допомогою оптичного патчкорда потрібної довжини. Сподіваюся, відео було корисним. Якщо так, нам дійсно допоможе ваш клік на піднятий угору палець під цим відео. Хай щастить!